Привіт! Я Медушевська Людмила Миколаївна, лікар-офтальмолог. Ще в шкільні роки я мріяла стати лікарем. Мені завжди хотілося допомагати людям. А справжню любов до офтальмології я відчула вже в університеті. Було щось надзвичайне в тому, як ми вивчали будову ока, такого маленького, але в той час складного органу, від якого залежить, як ми бачимо цей світ. Зараз я займаюся діагностикою, проводжу огляд очного дна та призначаю лікування. Але для мене найважливіше не просто призначити терапію, а й пояснити та бути поряд протягом всього періоду лікування. Адже кожен пацієнт – це не просто клінічний випадок, це людина, яка потребує довіри і уваги. Я постійно навчаюся, нещодавно закінчила курс «Лазерна хірургія в офтальмології», постійно відвідую майстер-класи та конференції, адже медицина не стоїть на місці, і я теж не збираюся. А ще в мене є особлива пристрасть – танці. Це мій спосіб відновлювати сили та знаходити баланс. Танці навчили мене відчувати ритм у русі і у роботі. Я вірю, що кожен має право добре бачити і з радістю допомагаю це право реалізувати. Чекаємо на діагностику в медцентрі «OKO».